Вітаю, шановне товариство! Христос Воскрес! До вашої уваги Православний вісник, програма про перемогу вічного над тимчасовим. Побачити її ясніше допоможуть сьогодні такі теми: Хто зберіг православну віру в Карпатах або про собор Карпато-Руських святих, Сім днів з життя церкви або про минулий тиждень та його події, Чому ми пишемо кирилицею або про перших вчителів слов'янських Кирила і Мефодія. Звісно, це далеко не повний список того, про що ви дізнаєтеся сьогодні, тож залишайтеся з нами. Та при цьому не забувайте перевірити підписку, поставити вподобання, зробити репост і, що найважливіше, прокоментувати сюжети, які не залишили вас байдужими. Пам'ятайте, що ваша підтримка та увага дуже важливі для колективу Православного вісника. А кожен коментар – це внесок у майбутні цікаві програми. Якщо спитати, з чим асоціюється Закарпаття в більшості українців, ми обов'язково почуємо історії про смачні страви та вина, про відпочинок у горах та цілющі джерела мінеральної води. Менше з тим, саме Закарпаття понад тисячу років тому стало цілющим джерелом православної віри, адже Мукачівська єпархія бере свій початок з дев'ятого століття, тобто ще до Володимирового хрещення. З тих пір Карпатська земля зазнала чимало випробувань, але не втратила власної релігійної ідентичності, збереженої цілим собором карпаторуських святих від часів Київської Русі і до наших днів. Саме їхню пам'ять ми і вшановуємо разом сьогодні.
Закарпаття – чудовий край, де переплетені різні культури, народи і традиції. Ще з часів святих рівноапостольних Кирила та Мефодія на цих землях поширилось світло православної віри, яке й сьогодні є орієнтиром для кожного мешканця цієї благодатної землі. Безліч відомих і невідомих православних подвижників та сповідників благочестя, репресованих священнослужителів, монахів та монахинь просяяли своїми трудами і подвигами на Закарпатті.
Серед них є такі відомі архіпастирі, подвижники благочестя, вчені і суспільні діячі, як преподобний Іустин Попович, преподобний Олексій Карпаторуський, преподобний Іов Угольський, преподобний Мойсей Угрин та безліч інших. Їхніми трудами нині живуть і квітнуть нащадки по вірі, зберігаючи церковні передання і традиції. Всі вони жили в різний історичний період, але єдине, що їх об'єднує, це свята православна віра. Карпатські святі, не боячись сповідувати віру, не дивлячись на репресії та переслідування, Цим самим вони є для нас прикладом для наслідування та сповідування віри.
Сповідання віри було основним в житті преподобних Олексія Карпаторуського та преподобного Іова Угольського. За свої погляди святі не раз були переслідувані владою. Преподобний Олексій Карпаторуський народився в греко-католицькій родині, але, шукаючи істину, прийняв православну віру.
До Яблучинського монастиря е, приїхав обучатися в грамоті православ'я з Закарпаття Олексій Кабалюк. І він, так як Максим Сандович наш обучався в Почаєві, в Житомирі, так Олексій Кабалюк, почитаємо як святий на Закарпатті сьогодні, він вісточку православ'я приніс з Яблучинського монастиря.
Прийнявши чернечий постриг в Яблучинському монастирі, отець Олексій повертається в рідний край, де продовжує нести світло православної віри серед своїх рідних закарпатців.
Олексій Карпаторуський – це апостол нашого краю, той духовний лідер, який відроджував Закарпаття, відроджував православну віру, яка була насаджена тут ще учнями святих равноапостольних Мефодія і Кирила.
Його кілька разів заарештовують і тримають в імперській в'язниці. Під час Мармароського судового процесу майбутній святий сказав: «Тут відбувається релігійний процес. Тут, як в храмі, присутні віруючі, і я, як їх священник, ми не повинні ні в чому. Все, що нами було зроблено, скоєно виключно для православної віри і для блага народу. А тому останнє слово в цій справі скаже сам Ісус Христос. Якщо доведеться нам постраждати, ми постраждаємо за святу справу. А там на небесах знають, що в наших серцях тільки одне бажання – шанувати наше духовне життя».
Преподобний Іов Угольський народився в селі Іза. Саме з цього села вийшла найбільша кількість сповідників віри. Преподобний Іов за своє життя став духівником всього Закарпаття. Саме до нього за порадами йшли люди з усього краю.
Преподобний Іов Угольський є одним з наших сучасників. Багато хто ще пам'ятає преподобного живим. Отець Іов завжди мав пораду для кожного, хто до нього приходив. Старець був безкорисливим та глибоко віруючою і смиренною людиною. Як благочестивого старця його запрошували на торжества храмів із багатьох парафій Закарпаття і не лише. За побожне життя він отримав від Бога дар прозорливості та уздоровлення молитвою хворих. Про чудеса, звершені старцем Іовом, до сих пір живе в народі пам'ять.
Серед святих Карпаторуського краю є святі, що прославлені в інших помісних церквах. До прикладу, преподобний Максим Горлицький канонізований в Польській православній церкві, а преподобний Іустин Чилійський прославлений до лику святих у Сербській православній церкві. Кожен з них потрудився для поширення православ'я на Карпаторуській землі.
Священномученик Максим Горлицький з прізвища Сандович, він син Лемківщини. Батько його Тимофій був дяком ще в уніатській церкві, і тоді вже такий зрив був серед уніатів, русинів, руснаків повороту до православ'я. Серед політики Австро-Угорщини не дуже легко було серед католицтва робити такий поворот в сторону православ'я. Но все ж таки він став апостолом, не глядячи на умовини, і люди горнутися почали до нього. І зато в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, тоді був так зроблений також, також концлагер для тих русинів, які були ще в уніатській церкві, але вже були такого течення про православного Талергоф, де згинуло тисячі, тисячі русинських людей. І влада тодішня розстріляла в Горвицях е, ну, того священника е, Максима Сандовича. Його останніми словами було: «Най живе Святая Русь, най живе святе православ'я».
В історії православної церкви на Закарпатті є період, коли територія Закарпаття входила до сербського патріархату. Саме в цей період серби відправляли своїх місіонерів для проповіді та окормлення православних закарпатців. Одним з найшанованіших місіонерів того часу був преподобний Іустин Попович.
Преподобний Іустин Чилійський, у миру Благоє Попович, народився в місті Вранє в сім'ї священника сьомого квітня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Навчався в семінарії Святого Сави в Белграді та на теологічному факультеті в Оксфорді. З кінця тисяча дев'ятсот тридцятого року працював місіонером на Закарпатті, в таких містах як Ужгород, Хуст та Мукачево. Був висунутий на відроджену Мукачівську єпископську кафедру, але за своєю смиренністю відмовився від неї.
Цього року Сербська православна церква святкує ювілейні дати преподобного. Тисячі віруючих зібрались в обителі, щоб відсвяткувати Благовіщення Пресвятої Богородиці, а також сто тридцять років із дня народження, сорок п'ять років із дня упокоєння та десять років із дня обрітення мощей преподобного Іустина, архімандрита Чилійського.
У найважчі часи для нашого народу отець Іустин проповідував Євангеліє. У найважчі та похмурі часи ріки благої вісті про Христа Спасителя текли з цього місця. Багато хто збирався тут і знайшов Христа, тому, брати і сестри, насіння з цього місця проросло і приносить благодатні плоди.
Щоденні виклики сучасності, які ми переживаємо нині, змушують запитувати словами псалмоспівця Давида: «Допоки, Господи, нечестиві торжествуватимуть? Народ Твій, Господи, вони вражають ударами та нищать Твій спадок». Відповідь знаходиться в кінці псалма. «Бог мій, скеля мого притулку. Він поверне проти них їхні власні гріхи і їхніми ж злодійствами знищить їх». Отже, ми віримо в Боже заступництво за Його святу церкву та Україну. А ще намагаємося щодня жити, втілюючи віру в конкретні вчинки. Якими вони були протягом минулого тижня, дізнаємося просто зараз.
двадцять другого травня церква вшановувала пам'ять перенесення мощей святителя Миколая Чудотворця. У Свято-Миколаївському соборі Хмельницького урочиста божественна літургія з нагоди свята звершувалась сонмом архієреїв Української православної церкви. Очолював богослужіння митрополит Чернівецький і Буковинський Мелетій, голова синодального відділу зовнішніх церковних зв'язків. Високопресвященному владиці співслужили митрополити Макарівський Антоній та Вознесенський і Первомайський Олексій, архієпископи Южненський Діодор, Хотинський Веніамін та керуючий Хмельницькою єпархією архієпископ Хмельницький і Староконстантинівський Віктор. За богослужінням віряни мали змогу вклонитися святині, привезеній з нагоди свята з Одеського Свято-Успенського чоловічого монастиря. Це стопа апостола Андрія Первозванного. За літургією, керуючий Хмельницькою єпархією, архієпископ Віктор звершив дияконську хіротонію над іподияконом Серафимом Чеботару. На завершення учасники богослужіння звершили хресний хід навколо храму. Та не одним богослужінням відзначали престольне свято у Свято-Миколаївському соборі Хмельницького. Цього дня усі охочі могли долучитися до благодійного ярмарку «Діти на допомогу захисникам України», що проходив тут же на подвір'ї перед храмом. Зібрані кошти від цієї акції будуть передані на потреби Збройних сил України.
Престольне свято у день пам'яті перенесення мощей святителя Миколая Чудотворця відзначав і Мукачівський Свято-Миколаївський жіночий монастир. Урочисту божественну літургію у день свята очолював митрополит Херсонський Таврійський Іоанн у співслужінні митрополита Мукачівського і Ужгородського Феодора та єпископів Скадовського Веньяміна та Свалявського Іларія, а також духовенства єпархії. Урочистості зібрали чисельних парафіян та гостей обителі. За богослужінням було рукоположено у сан ієромонаха насельника Ужгородського Свято-Воскресенського монастиря Миколая. Після хресного ходу митрополит Іоанн привітав всіх зі святом та побажав небесного покровительства святителя Миколая. У день вшанування святих рівноапостольних Кирила і Мефодія урочисту божественну літургію в Хустському Свято-Кирило-Мефодіївському кафедральному соборі звершував керуючий єпархією митрополит Хустський і Виноградівський Марк. Богослужіння правилось за участі архієреїв церкви та духовенства єпархії. За літургією було звершено дияконську хіротонію над іподияконом Романом Розманом. І ще одна новина з Хустської єпархії. двадцять шостого травня, у день собору Карпаторуських святих, митрополит Хустський і Виноградівський Марк освятив престол храму на честь преподобного Іова Угольського в селі Осава, після чого там було звершено святкову божественну літургію.
Віра має бути розумною, тобто заснованою не лише на красі церковного співу, ікон або зодчества. Тому для проповіді християнства у світі трьох священних мов – давньоєврейської, латинської та грецької – виявилося явно недостатньо. Але в той час, коли багато європейських народів були змушені вслухатися в незнайомі слова латиною, слов'янам пощастило значно більше. Вже в дев'ятому столітті наші предки отримали не лише алфавіт та писемність, але й богослужбові книги та Євангелії. І все це завдяки праці двох невтомних братів – Кирила та Мефодія, заслужено названих за їхній подвиг рівноапостольними.
Святі рівноапостольні Кирил та Мефодій народилися у грецькому місті Салоніки. Старший брат Мефодій, маючи чудову військову кар'єру, в молодому віці полишив мирське життя та пішов у монастир на гору Олімп. Менший брат Константин здобув блискучу освіту при імператорському дворі, а згодом був призначений хранителем патріаршої бібліотеки. Через деякий час вчений брат послідував прикладу Мефодія і разом із ним розділив чернечі подвиги. У вісімсот шістдесятому році розпочалась їхня рівноапостольна місія. Саме їх імператор відправив для проповіді Слова Божого до хозарів. Місія принесла великі плоди, та вже в вісімсот шістдесят третьому році князь Моравії, а сучасної території Чехії і Словаччини, звернувся до імператора з проханням благовіствувати святим братам Христа на їхній рідній слов'янській мові. Святий Константин разом із братом Мефодієм та учнями розпочали новий подвиг на благо Церкви Христової. Створивши нову абетку, вони переклали на слов'янську мову всі необхідні для богослужіння книги і відправилися на проповідь. Просвітницька місія слов'янських апостолів в Моравії мала великий успіх. Тамтешні католицькі місіонери, втративши свій вплив, звинувачували православних проповідників в порушенні католицьких правил богослужіння, проповідуючи, що богослужіння має звершуватися лише на одній із трьох мов – єврейській, грецькій або латинській, а аж ніяк не на місцевій. Для вирішення цього питання святі брати, взявши із собою мощі священномученика Климента Римського, відправилися до Риму і там отримали благословення молитися за богослужінням слов'янською мовою. Господь через святих братів залишив нашому народу безцінний скарб – Біблію. Тож давайте не забувати про цей скарб, а постійно читати його і зміцнювати свою душу.
Це була програма «Православний вісник». Не забуваємо ставити вподобання та робити репости, запрошувати до підписки на наш канал близьких та друзів. Також важливою складовою вашої участі в житті програми є коментарі. Вони допомагають нам тримати зворотний зв'язок. Тож не забувайте ділитися з нами своїми думками. І наостанок, свято бережімо вчення та мову, принесені на нашу землю святими Кирилом та Мефодієм. Вчення, яким жили і здобули вічне життя карпаторуські святі, а світло Христового Воскресіння нехай наповнить кожну нашу молитву благодатною силою. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!